Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Щонеділі на площі Перемоги відбувається подія, що має особливе значення під час війни. Біля пам'ятного хреста збираються люди різного віку, професій, віросповідань. Тут проходить міжконфесійний молебень, глибоко символічне дійство, яке єднає мешканців міста в єдиному прагненні миру для України.
Боже, благословляємо військових, благословляємо наших захисників. Міцно тримай кожного в своїй руці, нехай мир і спокій царюють в їх серцях, в їх розумі. Даруй відчуття небезпеки, щоб розуміли, де і від чого ухилятися, щоб знаходили мир і спокій в Тобі і завжди мали можливість звертатися до Тебе.
У щирій спільній молитві лунають прохання за захисників, які тримають фронт, за зцілення поранених, за спокій душ загиблих, за мудрість і силу для тих, хто ухвалює рішення.
Господи, молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений або безвісті пропавший. Господи, восстанови тих, хто поранений, і знайди тих, хто безвісті пропавший. Бо в Тебе нема жодної людини, яка би безвісті пропала. Господи, знайди кожного в ім'я Ісуса.
Усе це не формальність, це глибокий духовний акт, у якому кожне слово вимовляється з вірою.
Хтось на передовій заплатив кров'ю, хтось сльозами, матері, жінки плачуть і наповнюють цю чашу сльозами. Але ми з вами наповнюємо молитвами. Тоді вона вильється, і тоді прийде те благословення.
Цей молебень не просто релігійний обряд, це вияв єдності, підтримки і внутрішнього спротиву, коли всі разом пліч-опліч кременчужани вкотре доводять: нас не зламати, навіть коли складно, навіть коли боляче, ми разом.
Будь помічною народу українському, захистом і силою, і міцною кам'яною горою, і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край.
Поки на площі Перемоги звучать спільні молитви, звучить і серце України. Тут жевріє надія, тут не згасає віра. І як би важко не було, поки ми молимось разом, ми стоїмо, а значить, ми переможемо. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.